Привіт, дівчатка! Сьогодні ми поговоримо про секрети фатальних жінок. Як спокусити чоловіка на рівні гормонів. Поїхали! Ви коли-небудь задумувались, чому деякі жінки викликають в чоловіка божевільний потяг і просто зносять йому дах? Що вона такого вміє, що він бігає за нею, висунувши язика та стираючи підошву черевиків? Все дуже просто. Вона виробляє такі гормони, які викликають потяг, такі як серотонін, окситоцин, дофамін та ендорфіни, і легко може викликати в чоловікові вироботку чоловічих гормонів, такі як тестостерон та дофамін. Як же вона це робить?
I think I'm in love.
Давайте розглянемо детальніше. Дофамін. Він виробляється в чоловіка, коли він здобуває нові території. Наприклад, у давнину чоловіки, як ми всі знаємо, ходили на полювання. І саме дофамін допомагав їм у цій нелегкій справі, коли вони досліджували якісь нові території та долали себе, долали перепони для того, щоб чогось досягти, в них вироблявся цей гормон радості. Що ж ти можеш зробити як жінка? Ти маєш залишатися для нього завжди загадкою. Ти маєш спонукати його розгадувати себе. І також ти маєш створювати навколо себе інтригу та такі деякі перепони в зустрічах. Ось, наприклад, всі ми знаємо Ромео і Джульєтту, і вони були просто без тями один від одного. А коли сім'ї хотіли їх розлучити, то вони, долаючи ці перепони на шляху один до одного, якраз і виробляли дофамін. І це, в принципі, те, що нам потрібно дати чоловіку, це якісь такі маленькі перепони, які він буде долати, і в цей момент в нього буде вироблятися цей гормон радості. Тому, якщо ти цікава сама собі як особистість, якщо ти вмієш створити навколо себе інтригу, якщо ти вмієш створювати ці маленькі перепони на шляху до вашої з ним зустрічі та до себе, то будь впевнена, він буде твоїм.
I love you.
Наступний – це адреналін. Коли ти відчуваєш адреналінову хвилю, в тебе частіше серцебиття. А коли серцебиття частіше у вас обох, і серця наче б'ються в унісон, це те, що ми називаємо закоханістю. Якщо дівчина може викликати в чоловіка адреналінову хвилю, вона може бути впевнена, цей чоловік буде відчувати найсильніший потяг до неї. Тому, дівчатка, Парашут, секс в якихось незвичних місцях, все що завгодно, що може змусити ваші серця битись частіше, це все наші з вами помічники. І також в тих моментах, коли ти відстоюєш свої кордони і коли ти вступаєш, головне, в контрольований конфлікт, то це також виробляє цей адреналін і також створює емоційний зв'язок між вами. Так що, дівчатка, замість того, щоб сидіти та замовчувати конфлікт в собі, а потім ходити до психотерапевта з непропрацьованими травмами, краще вирішити це все разом з чоловіком і також ще виробити цей гормон, гормон адреналіну, який наповнить вашу, ваші стосунки пікантністю. Якщо ви згодні, що додати трохи перчинки в стосунки – це гарна ідея, то ставте лайк. Звісно ж, ендорфіни. Вони, дівчатка, виробляються під час сексу, а ще вони є дуже чудовим знеболюючим. Тому, якщо у вас раптом болить голова, можливо, це не привід відмовляти чоловіку в близькості, а навпаки, краще провести з ним романтичний час, і потім у вас раптом пройде голова. Насправді він ще виробляється, коли ви займаєтесь спортом, танцями, будь-якою фізичною активністю разом, тому намагайтесь наповнювати цим свої стосунки. Пиши в коментарях, в які моменти в тебе виробляється гормон радості. Наступний – це окситоцин. І якщо в дівчат окситоцину багато виробляється під час сексу, тому часто після сексу дівчатка закохується і не розуміють, чому в чоловіка не так. В чоловіка окситоцин виробляється під час поцілунків, обнімашків, якісно проведеного спільного часу, спільних подорожей і всіх цих емоцій, які зближують і роблять усі емоційний контакт. Тому не забуваємо про ці, цю різницю між нами і намагаємось будувати з ним емоційний зв'язок не тільки під час сексу, а й до і після нього. Бо, як кажуть, чоловіки, вони закохуються в нас і після сексу та до сексу, а не під час. Під час в нього лише виробляється тестостерон та дофамін, який просто дає йому відчуття, що ось я такий мужик, я такий крутий, я її підкорив, я молодець. Але не закоханість до.
Наступний це тестостерон, і він виробляється тоді, коли чоловік почуває себе справжнім мужиком, сильним, впевненим, і ти можеш йому це дати через похвалу. Кажи йому приємні слова, хвали його за все, навіть за наймаленші вчинки. Виніс мусор – молодець, подарував квіточку – молодець. Це буде викликати в ньому цю тестостеронову хвилю і потяг до тебе.
My heart went bang.
Останній на сьогодні це серотонін, і він виробляється тоді, коли людина відчуває свою важливість, свою самоцінність, свою значимість. І виробляється він в спокої, в комфорті. Тому якщо дівчина може створити в домі затишок, але не перегинаючи палку, не перетворюючись для чоловіка на мамочку, яка постійно біля плити намагається його просто загодувати до смерті в бігудях та домашньому халаті, а вона вміє знайти цей баланс між своєю хазяйновитістю та своєю жіночністю, то ця жінка буде просто неперевершеною для будь-якого чоловіка і буде викликати в нього цей гормон радості. А тепер техніка. Уяви, що сьогодні твій останній день, і тобі в ньому потрібно використати усі ці рекомендації, які ми з тобою до цього проговорили. А саме виробити у вас обох дофамін, окситоцин, ендорфіни та серотонін. І ви подивитесь на результат, як зміниться відчуття чоловіка до вас та його відношення до вас, як він на вас подивиться просто іншими очима. Я, дівчатка, вам гарантую, це працює. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити більше порад та нових відео на тему стосунків.